Я на зв'язі.
Всім привіт, з вами Дар'я Скай.
Я зробив свій телеграм-канал.
Во, але.
Але ми не можемо глянути ссылку.
Він називається просто напиши Маркян, типу супер телеграм, якщо у вас є.
От дивіться, от зараз пишемо.
Якщо нема, то скачайте.
Мар. Кі.
Ян.
А во, оце я. Маркіян Супер.
Так, ось так виглядає, поділок нема, переходьте.
Оце мої ютуб канали.
Маркян буде вас чекати.
Мій телеграм-канал. Я буду вас чекати і підписуйтеся на мій. Це просто знімок. Підписуйтеся на мій телеграм-канал.
І на Ютуб.
Та боже, <laughs> що це таке? Ніби я це зараз говорю.
Давай.
Підписуйтеся, бо в мене один підписник. Підписуйтеся на мій телеграм-канал. І Магадан і Діперкольт підписуйтеся.